Всім вітання! З вами Олена Стешенко і це урок образотворчого мистецтва. Наша тема сьогоднішнього уроку – це будинок та інтер'єр. Де б ми не були, де б ми і що б не робили, навчалися у школі, відпочивали на природі чи їхали в поїзді, будь-який простір на якийсь час стає нашою домівкою. Але ми завжди з радістю повертаємося в той єдиний куточок, де нам по-справжньому добре, де ми знаходимо все на своїх місцях, де можна розслабитися і відпочити душею у власний дім. І тому ми сьогодні розглянемо про наш будинок. Але перед вивченням нової теми я пропоную вам повторити малесенькі теми, малесенькі тезиси, які ми вивчили на першому уроці. Так, пригадаємо, що ж таке вид візуального мистецтва, завданням якого є проєктування та зведення будівель і споруд, що гармонійно формують просторове середовище людини. Так, це архітектура. Далі, як поділяється архітектура об'ємних споруд? Так, правильно, на житлову, культову, суспільно-громадську та промислову. І ще останнє питання. Назвіть, будь ласка, основні засоби виразності, які ми вивчали. Правильно, це ритм, пластика, об'єм, масштаб, пропорційність, колір, фактура поверхні та симетрія і асиметрія. Тепер я пропоную вам дізнатися, що ж таке інтер'єр. Інтер'єр – це функціонально та естетично облаштований внутрішній простір будівлі, оздоблення стін, стелі, підлоги, наявність меблів, особливості освітлення тощо. Тобто з французької це внутрішній, архітектурна і художньо оформлена внутрішня частина будівлі приміщення. Але у нас ще є і інша частина – це зовні, та, оформлена художньо зовнішня частина будівлі. Це будинки, які прикрашають вулиці. Їм може бути по 100, по 200, по 500 років. І це наше надбання кожного народу. Далі інтер'єри діляться за функціональністю.
Це житловий інтер'єр, там, де людина живе, і громадський інтер'єр, там, де люди відпочивають, де можна почитати книги, можна випити чашечку кави, сходити на якийсь спектакль, тобто громадський інтер'єр. Але є особливі уваги, які приділяються основним чинникам. Що ж це таке? Принципи оформлення інтер'єрів. Це функціональність, гігієнічність та естетичність. І розглянемо конкретно, що ж це таке. Естетичність, тобто гармонійність речей і простору, їх цілісність. Гігієнічність – це звукоізоляція, повітрообмін, теплозахисні якості, робота санітарно-гігієнічне устаткування і таке інше. Коли людина приходить додому, звичайно, хочеться якоїсь тиші після роботи чи після уроків, вам хочеться відпочити. Повітрообмін потрібен для того, щоб людина дихала свіжим повітрям. І що ж таке функціональність? Це коли житло відповідає нормальним умовам проживання. Кожна кімната має певне призначення, раціональне планування кімнат, зручне розміщення меблі дають приміщенню комфорт. Сучасний стиль в приміщеннях, він зараз найактуальніший, тому що він зручний, легкий, в простих лініях розташування меблів та кольорів дуже співпадають з ритмом життя сучасних людей. Тому я підібрала ось такі фотографії спокійних інтер'єрів. Ви бачите чіткі лінії і світлі кольори. Ми з вами сьогодні розглянемо зображення інтер'єру кутове та фронтальне зображення. За допомогою лінійної перспективи ми з вами побудуємо схему для того, щоб зображувати свою кімнату чи якийсь ваш майбутній будинок, проєкт. У кутовому інтер'єрі всі стіни розташовано під кутом до зображувальної площини. Для перспективної побудови такого малюнку використовуються дві точки сходження. А у фронтальному інтер'єрі зображувальна площина паралельна видимій протилежній стіні. Для перспективної побудови такого малюнку використовується одна точка сходження.
Ми приступимо до роботи. Розгляньте ось цей малюнок, цю фотографію, да, графічне зображення. І подивіться, у нас перше це фронтальне зображення, тобто це зображення, що людина бачить прямо перед собою. І я за допомогою ліній та графічного конструктора я покажу, як зображувати взагалі цю схему фронтального малюнку. Так, ну, ми беремо прямі лінії, давайте виберемо зелений колір, тому що буде так яскравіше, і проводимо лінію горизонту. Горизонт обов'язково визначати. Пригадайте, що таке лінія горизонту – це уявна лінія між там, де дивиться спостерігач, та? І вона знаходиться на рівні очей. Потім ми проводимо, намічаємо точку сходження всіх ліній, ну, у нас буде по центру, і через кути починаємо проводити всі лінії. Лінії сходження. Ви пригадуєте лінійну перспективу. Ми її вже розглядали в 6 класі. Так, ось наші лінії. Давайте я буду теж з вами працювати, щоб ви бачили, що ми працюємо разом. І я вам рекомендую повторювати за мною, вибрати будь-який малюнок і зображувати. Так, проводимо допоміжні наші лінії, але ви пам'ятаєте, якщо ви працюєте олівцем, ви їх не тиснете, не наводите дуже, і щоб їх легко було стерти. Так, фронтальне зображення нашого з вами малюнку, воно зображується завжди прямо. Всі лінії, які ми використовуємо, так, трошки я приберу, тому що воно у мене неправильно вийшло. Його можемо сюди, потім видалимо. Так, вибачте. Продовжуємо малюнок. Ось, подивіться. Думаю, що зараз ще більш чітко. Ще допоміжні лінії нам можуть розказати, що змінюється в перспективі, а що ні. Ну, наприклад, ось ці віконечка, які дивляться на спостерігача. Вони, за законом перспективи, не міняються. Тобто розміри їх не змінюються. Так, ну, цей камін так само не міняється і не міняється. Наприклад, тут якісь полички, не знаю я для чого, але ну, такий дизайн. Так? Тобто дизайн у нас залежить від стиля.
Далі ми проводимо висоту вікон. Давайте подивимося, куди ж вони у нас сходяться. І всі так само сходяться на ту точку сходження. Верх, низ, всі наші вікна, але ж це залежить від того, яку форму вікон ви виберете. Може бути вони малесенькі, можуть бути взагалі від стелі до підлоги. Це вже залежить від вашої ідеї, від того, що ви плануєте, да, як майбутні архітектори. Так, лінія посередині ми так само можемо провести. Це все є допоміжні лінії. Ви пам'ятаєте, ми так само можемо зробити на іншій стороні, це у нас двері, і буде видно, як все, як правильно, да, як гарно працює лінійна перспектива. Я пізніше вам покажу, як це виглядає взагалі схематично. Давайте ми можемо подивитися. Ось дивіться, це ніби у нас білий малюнок ваш, білий аркуш і ось така схема. Повертаємося назад, і я хочу продовжити. Але я вже продовжу так, щоб наші з вами допоміжні лінії нам не заважали. Що я хочу зробити? Я виділяти буду всі основні лінії, які ми залишаємо, да, як художники. І вони у нас будуть, о, вибачте, так я червоною захотіла зробити, і вони у нас залишаються. Так, ну, наприклад, ось вікно, яке має бути вже такої форми. Ми сьогодні об'єм не будемо робити, а просто будемо робити правильність побудування. Так? Так, ну трошки у мене тут мишка не ловить, але ви, коли працюєте зі своїми, олівцями, вам буде легше працювати. Так, так, ну, наводимо. Ви зрозуміли, правильно? Я тут накреслила віконечка і хочу зупинитись на тому, що всі вертикальні лінії, вертикальні, так, це коли людина ходить прямо, оце вертикальна лінія, вони у нас паралельні одна одній, так? Це є вертикальна лінія? Є. Далі, ось це вертикальна лінія, вертикальна, і вона паралельна А вікна у нас стоять рівно, тобто ми з вами їх креслимо правильно. А ці горизонтальні, які йдуть до точки сходження, ми вже не використовуємо ці зелені, це допоміжні, ми вже наводимо просто наші віконечка. Вони у нас йдуть за законами перспективи лінійної. Так? Повторюю, що наші фронтальні прямі, те, що дивиться на нас, вони не міняються, ось ми їх з вами залишаємо. Так, вікно і камін. Так само. А тепер я хочу повернутися до знову змінювальних ліній, які у нас є. Ось ця решітка, ну, напевно, решітка, не знаю, що це таке, але вона змінюється при віддаленні. Так? Горизонтальна не міняється, а те, що віддаляється від глядача, воно змінюється, тобто зменшується. І хочу нагадати, що за допомогою ліній, ось я покажу зеленими, так? Ось вони наші. Раз, два, вони у нас помінялися. А тепер я хочу провести, намалювати таку саму, тільки тут поруч, напроти нашого виходу. Нехай буде, так? Що ми проводимо? Ми паралельні лінії проводимо. У вас лінійка, у мене графічний редактор, і ви обов'язково використовуєте, щоб у нас були рівні будівлі, нічого не падало і не рушилося. Ну, наприклад, у нас буде ось така ширина. Ну, я її виміряю лінійкою, так? Так, ось наша з вами решітка. Я її обведу червоним, щоб ви розуміли, що наша решітка така сама. Раз, раз, два, три, чотири. Все. Тобто ми з вами зробили лінію горизонту, точку сходження всіх ліній, точку сходження всіх ліній. Так, бачите? Лінія горизонту, допоміжні наші лінії, тобто це у нас що? Фронтальна перспектива. Давайте напишемо, що це у нас точка сходження всіх ліній, так? І зображення фронтальної перспективи.
Що ж, перенесемо це на світлий аркуш, і ви подивитесь, що у нас вийшло. Так, ось, подивіться, що вийшло. Ось така собі кімната. Це вам завдання зробити фронтальне зображення своєї кімнати. Так, давайте ми це все прибираємо і дивимося далі. Ось що у нас взагалі пуста кімната. Що ви зробили? Правильно, ми проведемо лінію горизонту, намітимо всі лінії наших стелі, підлоги і так далі. Ну, наприклад, я хочу поставити камін. Він у нас не змінюється правильно, але стіл буде вже зменшуватися до середини, до точки сходження. Ось у нас в кімнаті з'явився пес. Він так само сидить і думає, що ж мені робити. Йому було скучно, і я запропонувала йому товариша. Ви бачите по цих песиках, тому що собачка віддалена, вона теж зменшується, так, прямо пропорційно. Тобто це теж зображення зменшується. Ну, було сумно, я додала ще кошеня і господиню цієї будівлі. Зрозуміло. Тобто ви сьогодні вивчили фронтальне зображення в інтер'єрі. Я сподіваюся, що вам була корисна ця інформація. Ми урок пройшли разом. До наступної зустрічі. Бережіть себе. Все, бувайте!